Вітаю вас, шановні друзі, на YouTube каналі сервісу GeraBot. У цьому відео я розповім вам, як користуватися функціоналом сервісу довідники. По-перше, для чого це взагалі потрібно, що з їх допомогою можна робити у боті. Довідники використовуються для того, щоб робити перелік елементів. Тобто це може бути перелік елементів магазину, об'єктів нерухомості, новин, там, рецептів, ну, в принципі, будь-який перелік будь-яких елементів, якщо ви хочете зробити у своєму боті каталог. Так, по-перше, що нам потрібно для цього? Нам потрібно, ну, вам потрібно знати, як в цілому підключити до нашого сервісу чат-бот. Для цього ви можете подивитися відео про створення та додавання токенів ботів у систему. Це перше, що потрібно. У нас бот тестовий підключений вже. Ну і друге, що вам потрібно, це знову ж таки ознайомитися з нашими відео, де ми розповідаємо, як робити сценарії ботів. Сценарії ботів — це основний функціонал конструктора. За допомогою саме сценаріїв, в принципі, робиться вся структура боту, вся логіка бота. Один сценарій — це один крок користувача у боті. Також у нас є окремі спеціалізовані відео по цій темі. Можете подивитися, особливо у нас є відео, як створити чат-бот за 10 хвилин. Там саме детально розповідається от конкретно про цей функціонал. Тобто, подивившись відео, як створити бота за 10 хвилин, ви, в принципі, відразу зрозумієте і вже навчитесь створювати як мінімум простих ботів, навігацію ботів. Так, а ми переходимо конкретно до теми цього відео – довідники. Зараз я вам покажу, як працює бот, який наразі створений з оцима трьома сценаріями. Тобто у нас є стартовий сценарій, от ось привітання, де відображається це текст «Вітаємо, це демобот». У нас є у клавіатурі дві кнопочки «Каталог» та «Про компанію». Ну, про компанію це просто щоб була інформаційна кнопочка. Каталог зараз у нас переходить на сценарій каталог, ну і про компанію на сценарій про компанію. Там у нас, в принципі, зараз нічого немає, тобто є кнопки, ми вже зробили відобразити каталог та пошук, але вони поки що нічого не роблять, вони просто при натисканні знову ж таки перекидають користувача на перший стартовий сценарій. Можемо натиснути та побачити, що я перейшов просто знову таки у головне меню. Тобто зараз будь-яка кнопка, по суті, перекидає нас на головне меню.
Так. Тепер ми будемо створювати довідник. Ну, ми будемо створювати довідник каталог саме товарів, але, як я вже сказав, в принципі, це може бути каталог будь-яких елементів. Переходимо до довідники і відразу натискаємо кнопку «Додати довідник». Довідників можуть бути декілька. Назвемо каталог товарів. Так, каталог у нас створився. От у нас є каталог. Був тестовий, я його зараз видалив. Тобто у нас є каталог товарів, і давайте відразу зробимо налаштування. Так, назва нашого списку елементів, і нам потрібно додати поля для того, щоб коли ми будемо додавати елементи довідника, щоб ми заповнювали дані про цей елемент. Ну, знову ж таки, якщо ми наразі розглядаємо це як каталог товарів, то у нас вже є назва, це системне поле, тобто назва елемента. У нас є також системне поле ключові слова. Це слова, за якими буде працювати пошук по довіднику, якщо ми захочемо його впровадити у чат-бот. Так, і для товару нам, наприклад, треба ще опис, ціна та там зображення. Налаштування довідника, поля довідника і додаємо три поля. Опис, ціна. А тут відразу скажу, що якщо ми додаємо у довідник поле з типом ціна, то у нас відразу ж буде з'являтися кнопочка «Купити». Але в цьому відео ми не будемо розглядати саме можливість покупки, тому що це буде в окремому відео, де ми будемо розглядати підключення онлайн-оплати. Тобто зараз ви просто побачите, що з'явиться кнопка «Купити». Якщо ми не будемо додавати поле з типом ціна, то кнопки «Купити» не буде. Тобто, якщо, наприклад, ми хочемо там якісь акції, новини просто для відображення користувачу показувати, ну або там нерухомість, знову ж таки, об'єкти, то ми можемо просто поле ціна не робити, ну або робити поле ціна з назвою, але не обирати тип ціна, зробити його просто текстовим. І тоді кнопка «Купити» з'являтися не буде. Так, і зображення.
І знову ж таки обираємо тип зображення. Додаємо, зберігаємо. Так, поля ми додали. Тепер ми можемо додати пару елементів у довідник. Назва, там, товар 1, опис товар 1, ціна. Додаємо другий елемент, товар 2, товар 2, опис товар 2, ціна 200. Додали два елементи, і зображення давайте додамо до них. Ну, я зараз додам однакові зображення, наразі це не є принципово. Так, тепер у нас у нашому списку, у нашому довіднику є два елементи. Наразі це у нас називається товар 1, товар 2. Все у нас є для відображення елементів. І переходимо до налаштувань. Знову ж таки, налаштувань довідника. Перше ми вже поля зробили, елементи додали, все, про це ми наразі можемо поки що забути. Переходимо у другу вкладку налаштування. Так, дивіться, довідник клієнта, це я покажу в кінці відео, тому що це трохи інший момент. А зараз ми додамо, увімкнемо у налаштуваннях додати дію пошуку до клавіатури та додати дію відображення довідника до клавіатури. Це ми робимо для того, щоб от наразі у нас в сценаріях, в кнопках, ми могли обрати дію саме відображення довідника. Тобто, наприклад, якщо ви хочете, щоб довідник використовувався тільки всередині системи, наприклад, для там менеджерів, просто вони там якісь документи ведуть і не хочете, щоб він в боті відображався. Ви просто можете ці чекбокси не ставити, і тоді у сценаріях просто не буде можливості обрати їх та відобразити у боті. Ну, наразі ми хочемо, щоб відображалося. Кількість елементів на сторінці довідника – це от скільки в системі буде виводитися на одній сторінці елементів. Зберігаємо. Так. І останнє, що ми наразі поки що зробимо, це відображення у боті. Зараз я вам відразу показувати не буду. Ми поки що зараз додамо у сценаріях, щоб у нас почав відображатися наш довідник, і я вам тоді розповім, як налаштувати відображення у боті.
Так, зберігаємо. Поки що я написав тут одне слово вигляд, ви зараз побачите, що з цього буде. Переходимо у сценарії, переходимо у кнопку каталог. У нас тут є клавіатура, у нас тут є три кнопки: відобразити каталог, пошук та назад. Ну, назад це у нас буде повертати на привітання наш сценарій. А от до цих двох кнопок, відобразити каталог та пошук, нам потрібно додати дію при натисканні кнопки. Тобто нам потрібно, щоб перед тим, як користувач буде попадати на наступний сценарій після натискання цих кнопок, нам потрібно включити модуль довідника. Відобразити каталог, дія при натисканні, відобразити довідник каталог товарів. Цих дій на кнопці не буде, поки ви не створите довідник. Тобто ці дії тут з'являються у можливих діях на кнопку тільки після того, як ви створюєте довідник. Так, відобразити каталог, обираємо відобразити довідник каталог товарів. Пошук, обираємо пошук по довіднику каталог товарів. Обрали дії на кнопки, зберегли. І відразу можемо дивитися, що у нас у боті. Тобто ось наш сценарій каталог і ось наша клавіатура. Відобразити каталог, пошук назад. Тобто ми зараз додали дію на кнопку «Відобразити каталог», якраз оце от відображення елементів, які ми тільки що створювали. І давайте відразу дивитися, як це виглядає. Ось я натиснув «Відобразити каталог», і що у нас з'явилося? У нас з'явився перший елемент нашого довідника. Давайте дивитися. У нас з'явилося зображення, у нас з'явилася назва, опис, ціна. А, ні, у нас з'явилося тільки зображення і кнопочки. А чому не з'явилися оці от опис елемента, назва, опис, ціна? Чому вони не з'явились? Саме тому, що це потрібно налаштувати. Тобто переходимо у довідник, налаштування довідника і відображення у боті. Я вам казав, що тут я зараз пишу одне слово, і я вам розкажу, чому це відбувається, чому я так зробив. Ось, щоб ви побачили, що саме тут відображається у описі елемента у боті. Тобто, якщо нам потрібно додати відображення у боті, створити за допомогою змінних. Оці поля, які ми додавали, ну, системне поле назва і поля опис і ціна, вони є змінними. І тепер у відображенні у боті нам потрібно це налаштувати. Для того, щоб додати змінну, вам потрібно натиснути фігурну скобку, і тоді у вас з'являється от таке от меню. Це меню доступних змінних, які ми можемо використати в відображенні у боті. Тобто ми обираємо, наприклад, перше, ми хочемо, щоб у нас назва елемента відображалася. Далі ми хочемо, щоб у нас відображався Опис елемента. Далі ми хочемо, щоб у нас відображалася ціна елемента. Нагадую, що щоб з'явився список змінних, нам потрібно натиснути на клавіатурі фігурна скобка. Так, ціна, ну і напишемо тут гривень. І зробимо ці два тексти жирним. Зберегли. Тобто зараз ми створили структуру вигляду опису елемента, як він зараз буде відображатися у боті. Це ми зробили з допомогою змінних system name, опис, ціна. Ну і дописали ще текст гривні. Тобто текст, в принципі, можна дописувати тут будь-який. Так, відображення у боті зробили, і давайте дивитися, що у нас зараз буде. Ну, натиснемо "Закрити каталог", нас викидає назад у сценарій. Натискаємо каталог, натискаємо "Відобразити каталог". І що ми бачимо? Ми бачимо, що тепер вже наш елемент, наш товар має саме от такий вигляд, який ми тут налаштували за допомогою змінних. Кнопки. Як я вже казав, кнопка "Купити", вона з'являється, якщо у полях довідника є поле з типом ціна. Якщо поля з типом ціна не буде, кнопки "Купити" не буде. Саме як підключити онлайн-оплату, це буде у іншому відео, зможете подивитися. Далі, ну, третя кнопка — це у нас "Закрити каталог", тобто вийти з перегляду. І от друга кнопка — це якщо у нас додано декілька елементів, то ми можемо між ними переключатися. Тобто ось товар 1, натискаємо далі, товар 2. Ну, у нас всього два товари, тому у нас тут кнопка назад і далі, вони відразу змінюються. Тобто, якщо буде більше, то їх можна буде перелистувати далі. Так, от саме таким чином налаштовується каталог об'єктів, тобто довідник. Знову ж таки, тип довідника може бути будь-який. Наразі я зробив товари, але це може бути там статті, об'єкти нерухомості, будь-що. Будь-що, що вам потрібно по тематиці вашого бота. Закриваємо каталог. Так, ну і останнє, що я ще не сказав, повертаємося до налаштування довідника. Довідник клієнта, у нас є така функція. А, пошук. Я ще не показав пошук. Давайте спробуємо зробити пошук. Пошук ведеться по. Ну, ось я зробив пошук, відобразився елемент. Знову ж таки, перекинуло на вітальний сценарій, тому що там стоїть наступний сценарій після пошуку привітання. Тобто можна зробити там окремий сценарій, в якому буде написано, там, хочете шукати знову, там кнопка так, ні, наприклад.
Так, останнє, що я не сказав, це по клієнтах. Тобто, якщо у довідника стоїть налаштування довідник клієнта, і ми створимо якогось тестового клієнта, то ми можемо додавати конкретно до цього клієнта конкретні елементи довідника. І тоді у пошуку цей клієнт зможе знаходити тільки прив'язані до нього елементи. Тобто, наприклад, я прив'язав зараз товар 2, товар 1 не прив'язаний. І коли я буду робити в пошуку товар 1, ну, знову ж таки, зараз нічого не знайшло, просто наступний сценарій там стоїть, знову ж таки, привітання. Тобто не зроблені окремі сценарії по типу, там, на жаль, нічого не знайдено і так далі. Ну, суть в тому, що якщо я додав конкретний елемент до можливого пошуку для цього клієнта, то цей клієнт не знайде інший елемент. Тобто це може бути корисно, якщо в боті робиться особистий кабінет клієнту і робиться, наприклад, там довідник документів, і він може там знаходити тільки конкретно прив'язані до нього документи і так далі. Тобто це вже такі нюанси налаштування. Так, ну, в принципі, це основний функціонал по довідникам, який я хотів показати. Ви можете зареєструватися у нас на сервісі та самостійно спробувати створити своїх ботів, свої довідники, свої каталоги. Нагадую, що у нас є на каналі окремі відео по усім розділам нашого сервісу, по усім можливостям, функціоналу. Дивіться відео, ознайомлюйтесь, реєструйтесь. Дякую за увагу.